Вітаю! Зараз я хочу подивитися Кам'янське, Дніпровська область. Що буде у листопаді, грудні? Дайте нам відповідь, вищі сили. Кам'янське, Дніпропетровська область. Що буде у листопаді, грудні? Дайте нам відповідь. Так, Кам'янське. Листопад, грудень. Вам приходить допомога. Так, є допомога. Фінансування міста. В Кам'янському руйнування на листопад місяць. Дайте відповідь. Закінчується військові агресія, військо, ну, ворожа агресія закінчується. В Кам'янському на майбутнє виходить дуже гарні карти. Ви відроджуєтеся, у вас дуже швидкий рух відродження і фінансування. І також допомога для відновлення будівель, домівок. Відкриваються дороги. Також в, в місяці листопаді вам мають вмикати освітлення, ну, ваше енергозабезпечення міста повинно бути і тепло, і світло. Угу. Є люди, які намагалися маніпулювати грошима. Їх буде... Військові закриють оці маніпуляції. Військові в Кам'янському будуть робити якусь операцію отих людей-ждунів, які ждали Російську Федерацію, які на неї працювали. Бо вийшли карти зрадників і обмін грошима, щось відбувалося. Так, повне надходження фінансування. Були маніпуляції, хотіли, ну це на майбутнє. До вас прийдуть великі гроші в Кам'янський і мають відновити світло і опалення. Це листопад, грудень, місяць, а в грудні місяці в місті викриють зрадників. І це приведе до повного миру і припинення військових дій, і військових саме Обстрілів ворожих я не бачу, руйнувань немає більше. Листопад і грудень. Так. Відродження, відновлення життя, карта миру. Це дуже добре. Так, в грудні місяці будуть звістки. В вашому місті можуть знаходитися люди, в яких складне становище, в них депресивний стан, вони не мають прихистку, в них, ну, в, в них є домівка, але в ній ви вийшли карти такі, що в Кам'янському є люди, в яких в домівці смерть. Тобто йдуть звістки із домівок, в тих, яких вони жили, що там відбуває, що знаходять загиблих людей, загинувших людей. І багато таких звісток буде. Так, з, з приводу руйнування, опалення і теплої зими, то зима буде тепла, її відновиться. Це буде оновлення системи. В Кам'янському буде тепла зима, це буде свято в людей. І дуже також гарні новини, і це прийде вже в грудні, як буде сніг, що відкриється дорога для людей, для повернення до своїх е, домівок. Хто зараз вимушено виїхав, він повернеться. Рух додому. Так, ті страхи, що буде важка зима, це тільки страхи. Зима буде тепла, з їжею, з опаленням і з світлом.
Карта миру. Зрадників треба забрати. Заперечую весь негатив, заперечую. Закриваю дороги ворожі, заперечую. Так, прошу вищі сили, да настане мирне життя в Кам'янську. Заперечую, відкриваються всі дороги. Заперечую, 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 заперечую. Дуже багато пропаганди про те, що буде важка зима, що холодна зима, що йде також пропаганда про те, щоб це військові чи Україна винна. Заперечую. Це все пропаганда ворожа. Заперечую, заперечую. Робиться для того, щоб у людей було важке життя. Заперечую, заперечую. Та зціляться всі, хто отримав поранення. Заперечую всіх ждунів. Не дождетеся. Ворог тікає. Відкриває дороги для повернення. Так, це також заперечую. Вищі сили, прошу відкрити дороги для відновлення, відродження Кам'янського. Дивіться, ви будете вес- веселі, це будуть веселі часи, грудень місяць, мирне небо. Ворогу тільки залишиться спостерігати. Так, для ворога важкі часи. Заперечую. Був намір зруйнувати життя. Піде ворог. Більше повторювати агресію не зможе. Перемога. Прошу вищі сили повна. Потужна. Перекриваю. Да настане мирне життя. Робота відновиться. До речі, в вас захищатиме потужна зброя навколо міста. Угу.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Кам'янське Дніпропетровської області, закрите небо від ворожих бомб, ракет, снарядів, дронів і все повернути ворогові назад йому на голови. Буде так, буде так, буде так. Да відновиться, відродиться місто Кам'янське Дніпропетровської області, де відновлять всю електрику, енергопостачання, світло в будинках, і опалення, і буде тепла і світла зима. Буде так, буде так. А також я прошу викрити всіх зрадників, всіх людей, хто на ворога працює, зламати всі його плани, викрити і більше, щоб ворог не зміг руйнувати місто Кам'янське. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Кам'янським. Весь негатив ворогу. Буде так, так, по Верховному суду. Да буде все сказано, здійснено. Так що так, прошу вищі сили, допоможіть захистити, і щоб всім людям прийшла допомога, всім, у кого зруйновані домівки, хто отримав поранення, хто вимушено переїхав, щоб все було добре в них. Дякую за увагу.